Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Далі до політичних заяв, і не тільки політичних заяв, які сьогодні пролунали. Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Подоляк, це радник керівника Офісу президента України. Наші вітання вам, пане Михайле.
Да, доброго вечора.
З козирів одразу зайдемо, з посту Андрія Єрмака, так?
Ага, ти хочеш, щоб я його зачитала, да?
Зачитай, а пана Подоляка попросимо розтлумачити.
Пане, пане Михайло, ми всією редакцією намагалися розшифрувати, що означає пост останній Андрія Єрмака, каска, рука, дев'ять прапорів а, США, п'ять прапорів України і чотири жовтих кола. Що це означає?
Переведіть.
<laughs> Ви знаєте, для цього ж є ребуси, щоб всі собі намалювали якусь картинку і дотримувались, можливо, і мали можливість розгадати її. Але між тим, щодо пана Єрмака, Андрій Борисович абсолютно задіяний практично у всіх тематичних переговорах, які сьогодні веде Україна, готує операційну складову цих переговорів, за час, за набагато більш глибоко розуміє щодо передачі танків, наприклад, які будуть подальші логістичні кроки, щодо інших переговорних треків. Дивіться, ми ж не зупинились сьогодні, отримавши вже практично дипломатичну перемогу з точки зору, що танки обов'язково в Україну йдуть, починаючи з тридцяти одного танку «Абрамс», який М один «Абрамс», який Сполучені Штати вже офіційно практично про це говорять. А так само щодо пакетів європейських, перш за все німецького пакету танків «Леопард», ключових танків, танків британських «Челенджер». Сьогодні ще на переговорному процесі йде обговорення танку «Леклерк» французького. Ви розумієте, що ми вийдемо на ту необхідну нам пакетну суму, математично зрозумілу суму в триста п'ятдесят, там, ну, чотириста танків. Безумовно, це не питання одного-двох днів чи там одного-двох тижнів, це зрозуміло. Але між тим, ви ж бачите, спочатку артилерія, потім З Р К, потім, чи навпаки артилерія, хаймарси, потім З Р К, Петріот, танки. І зараз інший трек, до якого буде долучатись, знову ж таки, операційно готувати пан Єрмак, це питання ракет підвищеної дальності. Це ключовий елемент цього етапу війни, тому що, розумієте, основний ресурс, який Росія використовує, два, вірніше, ресурси, це мобілізовані, яких там десятки, сотні тисяч, і яких вони не жаліють, ви ж бачили, що відбувається на Донецькому напрямку. А інша складова – це артилерія, це снаряди. Тобто кількість артилерії дуже велика. Для того, щоб захистити і мінімізувати наші втрати, і в тому числі захистити бронетехніку, якраз треба буде знищити склади, стратегічні склади, які знаходяться на окупованих територіях, підкреслюю, на окупованих територіях на відстані сто-сто п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Для цього потрібні підвищені ракети підвищеної дальності. Так само окремий трек переговорний, знову ж таки, операційно, який вже починає обговорюватися, і наступний Рамштайн буде, певно, цього стосуватись, це авіаційна підтримка, це І штурмова авіація, які нам потрібні для того, щоб контролювати небо тотально, не з точки зору навіть захисту критичної інфраструктури, бо це перш за все системи З Р К і системи ПРО, а щодо ефективних дій на передньому краї, щодо підвищення можливості знищувати артилерію і бронетехніку російської армії. Отому на всіх цих треках пан Єрмак дуже активно приймає участь, безпосередню участь, і тому, я думаю, таких ребуси від нього чим далі, тим буде більше, і всі вони, зразу підкреслю, є в нього одна особливість, всі ці ребуси, вони позитивні. Тобто він знає трошки більше і трошки тому може бути більш позитивним і оптимістично налаштованим.
Пане Михайле, а тепер до того, щоб якомога швидше опанувати після того, як вся ця техніка прийде. Я зараз і про танки, в очікуванні яких ми всі перебуваємо, і про літаки, в перспективі очікування яких ми перебуваємо так само. Пілоти і е, екіпаж танків. Це все, якщо можна розкрити карти, це все відбувається тоді, коли ми про це чуємо, що там Британія почне навчати, Сполучені Штати почнуть навчати. Чи ми вже маємо умовну ескадрилью, яка потенційно готова літати на еф шістнадцять, і ми вже маємо там три, чотири, п'ять екіпажів?
Давайте я, давайте я дуже обережно, тому що під підготовкою наших військовослужбовців опікується Міністерство оборони, до речі, яке організовує абсолютно конкретний логістичний процес.
Дуже обережно.
Тобто у нас немає паузи. Ви зараз розумієте, коли я говорю, немає паузи, і ми превентивно розуміємо, якими видами зброї ми будемо користуватись. Тобто ви розумієте, паузи нема, а навчання йде постійно. І таким чином ми точно розуміємо, що у нас вже є певні можливості підготувати людей до використання тої чи іншої зброї. Я зараз не тільки про танки, а взагалі. І таким чином процеси навчання вже організовані, вони дуже оптимально побудовані, дуже велика кількість в нас, ви знаєте, в чому унікальність України, ми вже про це неодноразово казали, ми використовуємо різну номенклатуру, так, так зазвичай не буває. Тобто в нас з різних країн багато різної зброї, і її треба об'єднати в єдину систему, і всі мають вміти користуватись цією зброєю. Тому саме так ми робимо. І саме так ми навчаємо. Це постійний процес. Але передача танків, зараз повернемось до логістики передачі танків. Це знову ж таки не питання, що завтра вже будуть танки. Але між тим, з сьогоднішнього дня юридично вже буде оформлено експортні ліцензії для того, щоб ці танки надходили в Україну. Це питання тижнів і паралельно з цим питання тижнів кінцеве навчання наших військовослужбовців для користування цією технікою. Так само, обережно кажу, да, так само це стосується і авіації чи ракет підвищеної дальності. Чому? Отут я просту фразу скажу. Ви знаєте, війна має логіку, і це об'єктивний процес. На жаль, він трагічний, але він об'єктивний і математично вивірений на кожний етап цієї війни. І таким чином ми розуміємо, що вся ця зброя в будь-якому випадку, враховуючи інтенсивність війни, буде в Україні. І це розуміють партнери підсвідомо. Тільки ми про це говоримо публічно, що на цьому етапі треба використовувати цю зброю. Партнери це розуміють підсвідомо, але все ж таки вони не настільки рішучі, щоб відразу все на столі переговорів проговорити і передати Україні. Але все це зброя буде в Україні.
Там пан Шольц сказав, що не дасть літаків. Скільки тижнів потрібно для того, щоб його переконати, що дасть?
А, давайте, по-перше, по-перше, давайте з великою вдячністю відноситись, тому що в будь-якому випадку, я ще раз підкреслю, Німеччина дуже і дуже нам допомагає.
Безумовно.
Так, в нас є певні зауваження щодо швидкості прийняття рішень, але ви зможете, маєте зважати на ту позицію, яку Німеччина займала до війни, і які були тісні стосунки з Росією, і як вони адвокатували Росію на європейських ринках. Ви пам'ятаєте, сьогодні а, політична еліта Німеччини чітко фіксує свою позицію, і вона історично інакше виглядає, кардинально інакше. Це був дуже тяжкий шлях для Німеччини. І тому е, ми можемо очікувати від них, що вони оце лідерство, яке сьогодні починають потрошку фіксувати, політичне, геополітичне лідерство в Європі, розуміння, що для Європи буде безпечно тільки в тому випадку, коли Україна виграє, вони це лідерство починають фіксувати.
Пане Михайло.
І от передача танків – це якраз і є фіксація лідерства. І тому почнемо з паном Олафом працювати щодо авіації. Я думаю, що президент Зеленський знайде дуже багато якісних аргументів, щоб його в цьому переконати. І ключове, вони точно переконаються і точно допоможуть, в тому числі і авіації.
Пане Михайло, тридцять секунд маємо. Скажіть, будь ласка, то й та лавина кадрових змін, яка відбулася от-от в Україні, це вже все чи скільки ще?
А держава має постійно виправляти будь-які фундаментальні помилки. А якщо людина не розуміє час, в якому вона займає ту чи іншу посаду, державну посаду, і не розуміє свою відповідальність, етичну, морально-етичну, перш за все, вона має бути звільненою. Тому ці процеси будуть постійними, тому що президент вкрай нетерпимо відноситься до проявів такого мздоїмства, вибачте, мародерства і таке інше.
десять секунд.
І політичні звільнення, і е, робота слідчих органів, і після того юридична відповідальність обов'язково. Це оновлення держави. Держава має бути ефективною і прозорою.
Я правильно почула вас, що ви зараз сказали, що звільнений – це не означає звільнений від кримінального покарання, так чи ні?
Абсолютно не означає, навпаки, треба буде і юридично доганяти тих людей, які дозволили собі хамське відношення по відношенню до народу України.
Дякую. Почули. Почули. Михайло Подоляк був із нами.
Спасибі, пане Михайле.
Дякуємо вам.
Так.